Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні середа, двадцять перше листопада. Про основні місцеві події цього дня, як завжди, саме у цій порі вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. В обласному управлінні М В С представили нового керівника. У зв'язку із закінченням овочевого сезону в Україні різко зростуть ціни на помідори, огірки та іншу плодоовочеву продукцію. Арт-простір підкорює Буковину. Більше сорока митців представили в Чернівцях понад сто власних робіт. В обласному управлінні М В С представили нового керівника. Місію виконав начальник департаменту карного розшуку Василь Паскал. Тривало представлення близько десяти хвилин і завершилося коротким виступом новопризначеного начальника буковинської міліції Олександра Демидова. З місця події Олександр Хмель.
шістнадцятого листопада поточного року наказом міністра внутрішніх справ Харабару Миколу Дмитровича звільнено з посади. От, і він зарахований розпорядження міністра внутрішніх справ в зв'язку з за власним бажанням, з написанням рапорту.
Офіційний коментар зі столиці наживо. Із міністерства приїхав один із керівників, аби представити нового начальника буковинської міліції.
Дозвольте мені представити, представити новопризначеного керівника управління М В С України в Чернівецькій області, полковника міліції Давидова Олександра Миколайовича. Демидов Олександр Миколайович має великий обсяг, великий досвід роботи в органах внутрішніх справ. Остання його посада – це начальник М В С на Львівській залізниці. Олександр Миколайович пройшов шлях від рядового оперативного районного підрозділу до начальника регіонального управління Міністерства внутрішніх справ.
На урочистостях Миколи Харабари не було. За словами столичного гостя, він був відсутній за станом здоров'я. Відтак подяки за хорошу роботу генерал-майору передали через ЗМІ.
Я як людина, яка неодноразово і представляла нових керівників, і так само, як і мене представляли, або, або я передавав. До цього питання треба відноситись абсолютно, абсолютно спокійно, бо це нормальна така життєдіяльність виконавчих органів влади, в тому числі і органів Міністерства внутрішніх справ України. Сьогодні є позитивна оцінка, і Василь Федорович сказав про це, діяльності нашого управління Міністерства внутрішніх справ Чернівецької області. Я хочу подякувати Харабарі Миколі Дмитровичу за ту роботу, яка, яку він робив, за ту роботу, яку він робить, і я впевнений в тому, за ту роботу, яку він ще попереду буде робити.
Особисто я дуже вдячний йому за, за ті два роки, які він е, працював в колективі, те, що він зробив, і те, що я, як керівник департаменту карного розшуку, як член колегії, хочу запевнити, що ніяких е, Будемо казати, питань по організації професійної діяльності по кримінальному блоку та Чернівецькій області за ці два роки в мене не було і немає і зараз.
Зберегти традиції і надалі пообіцяв наприкінці заходу новопреставлений начальник М В С України в Чернівецькій області Олександр Демидов.
Для мене то велика честь очолити міліцію Буковини. І е, ті традиції, які тут були закладені моїми попередниками, в тому числі і Харабарою Миколою Дмитровичем, ми будемо продовжувати. Е, я думаю, що міліція Буковини не підведе мене в тому, і колектив буде працювати так, як він працює, і е, їм пишається по Україні. Дякую вам за увагу і плідної співпраці нам всім.
Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Порубному громадянин Румунії через дев'яносто вісім пачок цигарок, які приховав та намагався незаконно перемістити через кордон, позбувся іномарки. Коли заїхав на «Фольксвагені» до пункту пропуску, обрав зелений коридор. Розповів митникам, що везе з собою кілограм халви, дві упаковки печива та туалетний папір, а також півсотні пачок цигарок. Однак обхитрити інспекторів чоловіку так і не вдалося. Інспекторів насторожила його поведінка, і водія направили до червоного коридору. При поглибленому огляді транспортного засобу митники виявили приховані дев'яносто вісім пачок тютюнових виробів марки «Джинлінг», які знаходилися в спеціально виготовлених сховищах. Прихований від митного контролю товар громадянин Румунії визнав своєю власністю. Пояснив, що придбав цигарки в Україні та віз їх до Румунії. Відтак за скоєне порушено митну справу, а авто в чоловіка вилучено. Першотравневий районний суд міста Чернівці двадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року виніс вирок у резонансній кримінальній справі за обвинуваченням колишнього директора обласного відділення фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Як повідомили в прес-службі прокуратури області, екс-керівнику фонду інкримінувалося привласнення коштів у сумі понад чотирьохсот тисяч гривень, підробка та використання фіктивних документів, а також легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом. Вирок суду – чотири роки, три місяці позбавлення волі з позбавленням права протягом півтора року займати посади, пов'язані з виконанням адміністративно-господарських та організаційно-розпорядчих функцій. Однак на підставі статті Кримінального кодексу жінку звільнено від відбування основного покарання з іспитовим терміном на два роки. Готуємо гаманці до подорожчання. У зв'язку із закінченням овочевого сезону в Україні різко зростають ціни на помідори, огірки та іншу плодоовочеву продукцію. За словами фахівців, подібна тенденція зберігатиметься й надалі, а ближче до нового року вартість овочів та фруктів сягне максимуму і згодом вже піде на зниження. Чи відчувають зміни буковинці та яка ситуація з цінами на чернівецьких ринках, з'ясовував Олександр Коркоїл.
З похолоданням в Чернівцях істотно подорожчали овочі та фрукти. Ціни кусаються не лише в магазинах, але й на ринках, де зазвичай вартість продукції дещо нижча. Чи не найбільше зросла вартість на огірки, кілограм яких коштує сімнадцять-вісімнадцять гривень, та помідори, за які просять більше п'ятнадцяти гривень. Ціни на овочі можуть зростати ще більше. Продавчині кажуть, що цього тижня овочі нового завозу будуть значно дорожчі, аніж минулого.
Овочі подорожали, звичайно. Не всі. Подорожали овочі, мається на увазі огірок, помідора, баклажани, кабачки. А решта все залишилося приблизно на тій драбині, що й було.
Я хочу вам сказати, що вона подорожчала. Зараз вирощувати капусту вона два рубля. Попробуйте її привезти, солярка дорога, бензин дорогий. Місто, як і стоянка, дорога. Людина не наробляється. Що їй виходить? Що вона має на ті капусту?
Здорожчання зачепило інші продукти. Так продавцям довелося поміняти цінники на м'ясі, молоці, яйцях.
У нас яйця піднялося вже десь з місяць тому назад уже. І, по-моєму, тенденція йде далі дорожання. Даже бачу, в супермаркетах подорожчало дев'яносто п'ять копійочок. У нас ще поки дев'яносто, ще, а далі будемо бачити.
Фахівці заспокоюють, подібна тенденція спостерігатиметься до нового року, а потім ціни почнуть падати. За словами заступника директора ринку Петра Павловича, визначним фактором у здорожчанні є похолодання, а також завершення овочевого сезону. До того ж, в селян закінчується продукція, якою наповнювали ринки, і надалі овочі та фрукти будуть закуповуватися в постачальників. Однак експерт не бачить загрози суттєвого стрибка цін.
Все природний рост. І цей рік не буде, кажу, тенденції такої на підняття цін немає. Хіба може там чуть-чуть підніметься на привозний товар, який привозять за границю, я маю до помідорів там перед Новим роком, тому що наших виробників нема, щоб було.
Чи відчули здорожчання продуктів споживачі, ми запитали відвідувачів одного зі ринків обласного центру.
Ну, м'ясо я не питав, не знаю. Ну, а овочі, ну, овочі це сезон, розумієте.
Дивлячись у кого. У одних більш падає, других піднімає ціни. Це, напевно, як хто як продає.
Ну, кожен день щось дорожає. То то, то то, то то. Яйця дорогі давно вже. Е, серед літа яйця стали були дорогі, то все дороге. М'ясо подорожало, все подорожало.
Олександр Куркуїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Суперечка довкола тротуару. Мешканці вулиці Удонова вже третій рік не можуть домогтися від комунальників ремонту бордюрів, що межують з ринком Нижній. За словами людей, ситуацію ускладнює наближення зими, адже як тільки температура опуститься нижче нуля градусів за Цельсієм, то тут утвориться льодова гірка, і проблемна ділянка тротуару стане загрозливою для здоров'я. Яка ж насправді ситуація? Та хто повинен відремонтувати дорогу? Дивіться далі в нашому сюжеті.
Антоніна Дмитрівна проживає у будинку на вулиці Удонова. Жінка бідкається, що не може спокійно ходити на ринок за продуктами та в аптеку через відсутність нормального тротуару. Каже, комунальники робили дорогу, а про тротуар неподалік забули. Пенсіонерка з острахом очікує зими та похолодання.
Коли ховсько, то дуже погано йти. Тут можна впасти і зламати ногу. А для старих людей це дуже тяжело. Надо, щоб було тако рівненько, як це ж страшно. Зараз ще більш-менш спустишся, а потім що буде?
Делали дорогу, и так вот, вот этот кусок, не знаю, почему не сделали. И вся вот эта вода постоянно смывает нам и асфальт, и дорогу, и все туда идет.
Мешканці розповідають, що востаннє дорогу тут ремонтували три роки тому. Саме тоді й планували завершити тротуар та бордюри. Однак цього не сталося. Чернівчанин Григорій згадує, як вже неодноразово разом із сусідами звертався в департамент Ж К Г з проханням вирішити дорожнє питання. Чоловік не розуміє, чому повинен ризикувати життям та здоров'ям, рухаючись необладнаним тротуаром.
Всі зимою тут падають, вода затікає, це все змиває. Ми вже зверталися в адміністрацію і в партію регіонів, ніякої реакції. Кажуть, що це прийнятий участок, хто прийняв, що прийняв, а нічого не кончене.
В телефонній розмові директор департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Сірман повідомив нас, що не знає про ситуацію з тротуаром на Удонова, і до нього особисто ніхто не звертався із цим питанням. Тим часом люди готові відремонтувати проблемну ділянку дороги за власні кошти, однак і на це не можуть отримати згоди. Юрій Бородін стверджує, що у відповідь чує лише обіцянки та фрази, що тротуаром повинні займатися дорожники, а не мешканці. Олександр Куркуїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Попередити, аби вберегти людське життя. Рятувальники спільно з працівниками управління Держтехногенбезпеки провели рейд у селищі міського типу Красноїльськ Сторожинецького району, де протягом останнього часу кількість виникнення пожеж значно зросла.
Під час перевірок особливо увага звертається на стан електрогосподарства, опалення та газового опалення. При виявленні порушень, які можуть призвести до виникнення пожеж, вживаються відповідні заходи щодо їх усунення. Особливу увагу ми звертаємо на незахищені верстви населення. Під час перевірок з громадянами проводяться інструктажі, надаються відповідні пам'ятки та листівки.
Сьогодні начальник головного управління охорони здоров'я О Д А Ігор Шкробанець та Наталія Гопко, головний лікар Чернівецької обласної СЕС, особистим прикладом продемонстрували, що вакцинуватися від грипу не лише безпечно, а й потрібно. Вибравши вдалий час та віднайшовши кілька хвилин для цієї процедури, вони відвідали маніпуляційний кабінет Чернівецької міської поліклініки номер два.
Сьогодні майже трьохтисячну армію свідомих буковинців, котрі вже встигли зробити щеплення проти грипу, вирішили поповнити ще двоє чиновників медичної галузі – Ігор Шкробанець та Наталія Гопко, мотивуючи свій візит до маніпуляційного кабінету тим, що нині в краї оптимальний період для імунізації. Кажуть, процедуру роблять майже кожного року, оскільки доводиться контактувати з великою кількістю людей, в тому числі і тими, хто входить до групи ризику.
Це реально єдина дієва профілактика захворювання на грип, тому що профілактика значно дешевше і насправді значно більш приємніше для здоров'я, ніж перехворіти. І тому, що у нас в країні достатньо багато і, на жаль, з боку засобів масової інформації було антивакцинальної кампанії, коли засуджувалась і вакцинація дітей, і вакцинація від грипу, але насправді усі цивілізовані країни, усі цивілізовані люди дбають про те, щоб бути провакцинованими, у разі, якщо нема медичних протипоказів для вакцинації.
Обов'язково щеплюватись треба в лікувально-профілактичному закладі після огляду і заключення лікаря-терапевта. Після щеплення е, намагатися не переохолоджуватись, як до щеплення, так і після не контактувати із хворими, оскільки ці е, речі можуть сприяти захворюванню під час щеплення і таким чином нівелюється як факт оцей профілактичний захід.
В кожній лікувально-профілактичній установі краю лікарі вже готові до консультацій та оглядів, запевняють чиновники, а вакцину проти грипу завезли в область кілька тижнів тому. Першими почали вакцинуватись медики. Освітяни не поспішають. Безкоштовно, як і кожного року, вакцинуватимуть дітей з інтернатів. Для решти щеплення є платним, але значно дешевшим за лікування сучасними антибіотиками. Хто є виробником вакцини, якою сьогодні скористались чиновники, медсестра відмовилась коментувати. Проте головний лікар міської поліклініки номер два повідомив, що вакцина безпечна і шість десятків медпрацівників лікувальної установи імунізацію вже пройшли.
Це люди, які найбільш вразлива частина населення, які контактують з хворими постійно, і вони вважають, що це потрібно робити.
Щорічно грип виймає з кишень наших земляків чималі кошти і забирає здоров'я внаслідок ускладнень, котрі з'являються після грипу. Тому, поки показники захворюваності в краї не переступили епідеміологічний поріг, варто про імунізацію поміркувати, кажуть лікарі. Галина Мармелюк, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Міністерство освіти і науки, молоді та спорту затвердило календарний план підготовки та проведення зовнішнього незалежного оцінювання для охочих вступити до вищих навчальних закладів України в дві тисячі тринадцятому році. Згідно з указом від двадцятого листопада, реєстрацію осіб для проходження З Н О здійснюватимуть регіональні центри оцінювання якості освіти з четвертого січня по п'яте березня дві тисячі тринадцятого року. Тестування З Н О пройде після закінчення навчального процесу в загальноосвітніх навчальних закладах. За планом Міносвіти, третього червня відбудуться тести з хімії, п'ятого-шостого червня з української мови та літератури, восьмого червня з іноземних мов, далі почергово з російської мови, математики, географії, всесвітньої історії та історії України, фізики та всесвітньої літератури.
Додаткову сесію З Н О проведуть з четвертого по одинадцяте липня. Подати документи на денну форму навчання абітурієнти зможуть з першого по тридцять перше липня. Мінімальний бал сертифіката З Н О залишиться на рівні сто двадцять чотири для непрофільних предметів та сто сорок для профільних. За десять місяців цього року до Пенсійного фонду України з Чернівецької області надійшло майже сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Працівники обласного управління кажуть, такий результат став можливим завдяки постійній роботі з боржниками та свідомому ставленні керівників підприємств краю до українського законодавства. До того ж, за останні кілька місяців з'явилося багато нововведень, які полегшили співпрацю працівників пенсійного управління та самих пенсіонерів.
У Чернівцях пенсію отримують близько п'ятдесяти семи тисяч пенсіонерів. Після запровадження у цьому році соціальних ініціатив президента, одна з яких передбачає кількаразове підвищення пенсій, роботи у співробітників фонду додалося. Для того, щоб полегшити роз'яснення та спілкування з клієнтами, було запроваджено кілька новацій. Зокрема, запрацював веб-портал електронних послуг, де можна не тільки знайти усю необхідну документацію, а й поспілкуватися по скайпу з працівниками фонду. Така послуга виявилася зручною і для гастарбайтерів.
Заключити договір добровільного страхування, сплачувати в добровільному порядку внески до пенсійного фонду, чим самим забезпечити собі страховий стаж. Тобто є у нас такі випадки, і це, як то кажуть, небагато, але є.
Пенсіонери – люди, яким нелегко ходити поміж різних кабінетів. Впровадження інформаційних кіосків та системи єдиного вікна значно полегшило консультативно-роз'яснювальну роботу з населенням.
У нас працює п'ять відділів в місті Чернівцях. Ці відділи знаходяться практично, де вони були по районах, тільки у нас два відділи додавалось: на Руське відділення Приватбанку і на Стасюка відділення Приватбанку. Тобто там кожен, ми так розподілили людей, так по почтових відділеннях розподілили, щоб кожній людині було зручно, де вона проживає, де вона прописана, щоб їй просто було зручно доходити, щоб не їхала людина з, будемо казати, від різзаводу, не їхала на головну там чи кудись.
Протягом дві тисячі дванадцятого року середній розмір пенсій у Чернівцях виріс на дванадцять відсотків. А значить, треба посилити наповнення пенсійного фонду. У нашому місті гроші заборгували триста п'ятдесят п'ять платників на суму понад тринадцять мільйонів гривень. Це і фізичні, і юридичні особи.
Наші працівники вживають всіх вичерпних заходів для того, щоб боргу перед пенсійним фондом з боку платників не було, тому що ми розуміємо, що за кожним боргом стоїть реальний працівник, який працює на підприємстві, і якщо дане підприємство не буде сплачувати ці внески, значить працівник позбавляється трудового стажу, страхового стажу.
Місячна потреба в коштах на виплату пенсій складає майже вісімдесят мільйонів гривень. Самозабезпечення власними коштами становить сто дванадцять відсотків. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
За круглим столом у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича зібралися студенти, викладачі та представники органів самоврядування. Обговорювали гендерну рівність в українському суспільстві, реальність та перспективи. Серед доповідачів молодь, яка вже на власному досвіді відчула проблему нерівності та поділу за статевою ознакою. Детальніше про гендерну рівність в нашій країні та її бачення суспільством розкаже Генрієта Беух.
Зараз ми живемо в часи швидких змін. Звісно, змінюються і взаємовідносини між чоловіками та жінками в усіх сферах життєдіяльності суспільства. Утвердження гендерної рівності – важливий напрямок в Україні за останні роки. Це питання проходить крізь всі проблеми сьогодення і є актуальним в житті кожного з нас. Положення про рівність статей прямо чи концептуально зафіксовані в окремих статтях Конституції України в розділах, які визначають організацію здійснення державної влади та місцевого самоврядування. Принцип рівноправності є підґрунтям всіх статей Конституції України, які регулюють політичні, соціально-економічні й інші права людини. Однак закріплення рівності в правах не розв'язує проблему реальної рівності. Досвід радянської держави показує, що отримання жінками однакових з чоловіками прав не ліквідувало всіх видів дискримінації щодо жінок. Крім закріплених рівних прав, необхідно надати представникам обох статей рівні можливості для їх реалізації.
Гендер, по-перше, це рівні права і можливості, бо більшість говорить про, тільки про права. Жінки на даний момент мають усі ті самі права, що й чоловіки, проте вони утискаються в можливостях. Ну, я вважаю, що це тільки питання часу, адже ну, більшість навіть науковців говорить, що дуже швидко суспільство стане знову матріархальним, ніж патріархальним.
Стереотипи масової свідомості, які досі розглядають жінку як слабку у порівнянні з чоловіком істоту, яка є другорядною в суспільному, політичному та економічному житті, чоловіча ідеологія є породженням тоталітарної системи, але виховання спроможне змінити гендерну ментальність. Традиційні стереотипи масової свідомості суттєво обмежують можливості кар'єрного росту для жінок та негативно впливають на їх сімейні відносини, як тільки вони добиваються перших успіхів. При працевлаштуванні у жінок менше шансів, ніж у чоловіків, отримати вакантне місце. До того ж, нерідко роботодавець зазначає, що конкурс оголошується виключно для чоловіків.
Ми вже усвідомили те, що жінки працюють не гірше, ніж чоловіки. В деяких державах вони довели, що вони можуть працювати і краще, ніж чоловіки. Тому, безумовно, в цьому контексті ми повинні змінювати ці стереотипи. Вирішення кадрових питань в основному належить чоловікам, то вони в основному їм простіше працювати з чоловіками, і тому в даному випадку вони навіть не усвідомлюють, а для справи як краще було б, щоб поруч був чоловік, який його краще зрозуміє, чи все ж таки жінка, яка буде ефективніше працювати на цій посаді.
Як зазначили під час круглого столу, українській жінці сьогодні живеться досить нелегко. На її плечах лежить тягар економічних, соціальних та інших проблем. Жінці, жінці-матері в першу чергу потрібна серйозна всебічна підтримка зі сторони держави і суспільних організацій. Інтереси жінок повинні активно лобіюватися на рівні представницьких, виконавчих, судових органів державної влади, в ЗМІ, в сферах освіти та виховання.
Хотілося би побачити жінку-ректора університету, жінку-декана в університеті чи жінку завкафедрою в університеті. Хотілося, щоб університети носили жіночі імена також, тому що в нас є тільки один <laughs> університет, який носить ім'я Лесі Українки. Решта називають чоловічими іменами.
Тобто хотілося, щоб наші підручники на сторінках мали портрети жінок, які внесли великий вклад в історію України, наприклад, і взагалі світу. Хотілося про те, щоб жінки відчували свято не восьмого березня, а вони відчували ці права, які записані в нашій Конституції, в законодавстві кожен день, і не треба було там виборювати це якимись спеціальними методами.
Генрієта Баух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Днями виповнюється вісімдесят років з дня народження нашого видатного земляка із Кельменеччини, українського поета, пісняра, кінодраматурга та критика Михайла Ткача. І хоча серце цього буковинця перестало битися в квітні дві тисячі сьомого року, його пам'ять щороку вшановують краяни в мистецьких та літературних кругах краю. Цьогоріч ювілейну річницю з дня народження Михайла Ткача українці відзначатимуть на державному рівні.
Сьогодні вечір пам'яті, присвячений видатному земляку Михайлу Ткачу, розпочався в обласній книгозбірні краю відомою в народі піснею «Якщо любиш, кохай». Слова пісні належать ювіляру. Музика Левкові Дутківському. Виконав її під аплодисменти залу артист Чернівецької філармонії Василь Данилюк.
Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекай аж до Купала.
Михайло Ткач був напрочуд плодовитою на творчі доробки особистістю. В його арсеналі півтора десятка поетичних та пісенних збірок. Він був автором сценаріїв художніх фільмів, повнометражних документальних фільмів, фільмів опер та короткометражок. Йому подобалось випробовувати свої творчі можливості у різних мистецьких формах та жанрах. Йому завдячують своїм репертуаром відомі співаки краю.
Відтоді, власне кажучи, і пішли свої, понесли свою пісню в життя і Василь Зінькевич, і мій друг великий Назарій Яремчук, і Софія Ротару теж починала в цьому колективі.
Сьогоднішній вечір пам'яті об'єднав як шанувальників творчості митця, так і його друзів з Кельменеччини та столиці, котрі спілкувались з допомогою інтернету в онлайн-режимі. Прийшла на зустріч з читачами найбільшої книгозбірні краю і сестра Михайла Ткача Надія Ватаманюк. Жінка була подивована теплотою та щирістю слів, сказаних на адресу брата.
П'ять з половиною років, як його не стало. Але в той же час дуже радісно на душі, що його пам'ятають, що його люблять. І скільки людей віддають йому шану його творчості, його пісням і не забувають за нього.
Михайло Ткач донині живе в піснях та пам'яті людей старшого покоління. Пісні на його вірші були справжніми хітами шістдесятих-сімдесятих років. Таких можна назбирати кілька десятків: «Ясени», «Марічка», «Сніг на зеленому листі», «На щастя, на долю».
Пісні виконувались у свій час найкращими виконавцями країни. В своєму репертуарі їх мали наші земляки Дмитро Гнатюк, Назарій Яремчук, Софія Ротару. Окремі пісенні твори, переживши цілу низку змін у людських смаках, залишаються донині на слуху. двадцять п'ятого — двадцять шостого листопада в місті та на Кельменеччині відбудуться урочистості з нагоди вісімдесятиріччя поета-пісняра. Буде встановлено меморіальну дошку на музичній школі, де відомий краянин навчався. У Чернівецькій обласній філармонії силами місцевих та столичних артистів буде проведено благодійний концерт. Зібрані кошти підуть на виготовлення пам'ятника відомому буковинцю. Галина Мармелюк, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Арт-простір підкорює Буковину. Більше сорока митців Кам'янець-Подільського представили в Чернівцях понад сто власних робіт, в яких відвідувачі виставки відчують і дитячу усмішку, і страх, і чарівне віяння архітектури старого міста. Більше про це в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Пейзажі, портрети, натюрморти, скульптура, роботи декоративно-прикладного мистецтва. Все це представили в Чернівцях члени Кам'янець-Подільської спілки художників «Арт-простір». Кожен мистецький твір, що представлений у виставковій залі «Вернісаж», був відібраний авторами на власний розсуд.
Ви знаєте, оцей раз ми якраз не відбирали роботи, а е, надіялися на те, що самі автори принесуть свої кращі твори, і ми можемо розмістити їх. Так що це така, перший раз ми зробили таку акцію, що без відбору, а кожен відповідає за себе.
Виставка мистецьких робіт вражала уяву розмаїттям думок, пейзажів та образів.
Враження цілком позитивні. От ми просто гуляли, побачили виставку, вирішили зайти. Дійсно, дуже гарні роботи, цікаво подивитись.
Дуже гарна виставка. Взагалі мені подобається, що в Чернівцях є такі безкоштовні арт-галереї, де можна прийти, ознайомитися з творчістю наших повсякденних сучасних художників, де дійсно бачиш, що люди мають талант і можна в уклін вклонятися такому а, таланту. Тому приємно, приємно і сьогодні безпосередньо відвідувати, і так протягом року час від часу навідуватися в такі заклади.
Виставка робіт членів мистецької організації «Арт-простір» в культурному центрі «Вернісаж» триватиме близько трьох тижнів, протягом яких кожен бажаючий зможе долучитись до творчості митців з Кам'янець-Подільська. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.